Гуляв чумак на риночку, гей, гей, та й пив чумак горілочку, гей, гей. Пропив воли, пропив вози, пропив ярма, ще й занози все своє добро. Ой, п'є чумак, п'є, гуляє, гей, добро своє пропиває, гей. Добро своє пропиває, товариство напуває, щоб вірне було. Прокинувся чумак вранці, та й полапав у карманці. О, всі кишені вивертає, аж там грошей вже чорт має, нічим похмели. Прийшов чумак до шинкарки, всип, шинкарко, хоч півкварти. Шинкарочка згорда дметься, ще й чумаченька сміється, що чумак дурак. Скинув чумак жупанину, сип, шинкарко, четвертину.
Ой, не всиплю четвертину, добудь грошей хоч з полтину, тоді пий гуляй.
Ой, піду я у Молдаву, та 7 років погорюю. Там 7 років погорюю, воли й вози покупую, знов буду чумак.